Вітаю! Російська Федерація в цілому задоволена тими пунктами, які запропонували Сполучені Штати Америки. Про це заявив там помічник, чи хто він такий, президента Російської Федерації Ушаков. Ушаков зазначив, що план буде коригуватися Україною, Росією, Штатами, там, можливо, Європою, але в цілому основні пункти залишаються незмінними. І мені це дає певну надію. Надію на те, що сторони в цілому скелет цього плану по зупинці бойових дій в Україні не будуть ламати в свою сторону. Адже ми чудово розуміємо, кожна сторона вбачає щось своє, принципове, яке повинно бути, але жодна зі сторін зі свого боку самостійно не запропонувала якийсь життєдатний, здатний план. Пам'ятаєте, як Сполучені Штати Америки говорили, їм потрібно просто дати подратися ще, якщо вони хочуть. А потім ми їх засадимо за стіл переговорів. Але план напишемо самостійно, подумали Штати, і спробуємо сформулювати план так, щоб у всіх сторін було прийнятне, щоб кожна сторона щось отримала. А тепер я скажу те, чого не говорять в засобах масової інформації, якось обходять мимо. Я думаю, що Сполучені Штати Америки щось дають Російській Федерації, і це не перемога в Україні. Бо те, що ми бачимо в плані, фактично, як би не істерили деякі українські політики, а я вживаю це слово тому, що один із загальноукраїнських каналів вжив це слово відносно Дональда Трампа. Тому я буду вживати це слово відносно українських політиків. Так от, після істерики деяких українських політиків стосовно пунктів Сполучених Штатів, плану Сполучених Штатів Америки, ну, Штати пішли на зустріч, і деякі пункти, ну, або корелюються, або прибираються, або якось переформульовуються. Причому, зверніть увагу, переформульовуються значно краще, ніж отой псевдо так званий мирний план, який показала Європа. Ну, Європи насправді не було ніякого плану, все це фейк, і вся оця історія з їхнім планом, все це бред, написаний просто, знаєте, на коленки, поки вони летіли до Дональда Трампа на зустріч. Так ось, мені здається, що Сполучені Штати Америки запропонували Російській Федерації щось навзаєм. І це не Україна, бо те, що отримує Російська Федерація в Україні за цим планом, воно, ну, скажімо так, це те, що вони і так мають. Ну, наприклад, майже весь Донбас. Вони фактично і так мають Запорізьку атомну електростанцію. Вони і так, в принципі, просуваються поступово. Це при тому, що в них мобілізаційний ресурс ще не вичерпаний. Вони вибивають повністю нашу енергетику. Вони домоглися того, що Європа купує у них газ і нафту на мільярди доларів. Вони домоглися підтримки Китаю.
Ірану, підтримки Індії, ну і так далі. І багато країн. І фактично, якщо ви подивитесь на ті пункти, які сьогодні пропонують Сполучені Штати Америки, то мимоволі задаєшся питанням, а для чого Російській Федерації зупинятися? Тобто, що там таке, чого зараз у них немає? Ну, зверніть увагу, все те, що там в пунктах, це просто фіксація того, що є станом на сьогодні. Причому в цих пунктах навіть не вимагається де юре визнання там Криму або там територій захоплених, не вимагається, щоб Україна щось підписала. Тобто я розумію, якби Штати вимагали від Зеленського де юре підписати відчуження Криму або тимчасово окупованих територій. Тоді оця істерія відносно цього плану була б виправдана, а так там цього немає. Щодо вступу до ЄС, будь ласка, тут, при чому тут мирний план до вступу до ЄС? Путін вже давно говорив, беріть Україну до Європейського Союзу, я не проти. Але Європа показує Україні фігуру з трьох пальців поки що, даючи якісь домашні завдання, але не приймаючи Україну до Європейського Союзу. Далі, наступний пункт, який стосується Запорізької атомної електростанції, тобто 50% Україна буде отримувати електроенергії. Зверніть увагу, лівий берег має дуже великі проблеми з енергозабезпеченням, і 50, а можливо 60, а можливо вся електроенергія буде йти до України. Хіба це не погано? Зупинка бойових дій по лінії зіткнення. Я вибачаюсь, а ми сьогодні можемо щось з цим вкоїти. Кожен метр землі, який ми забираємо у ворога, якщо нам це вдається, коштує десятки, сотні, тисячі життів людей, військовослужбовців. Ну давайте їх трішечки пошкодуємо, напевне, побережемо їх. Це святий обов'язок, в тому числі і гаранта Конституції. Які ще пункти цього договору викликають у вас якісь бурхливі емоції, істерію? Що ще? Пункт про вибори за 100 днів? Так я думаю, його туди вкинули тільки для оцієї істерики, і він зникне з фіналу. Що ще там таке? Аудит? Так я за те, щоб аудит був проведений. Ми мусимо знати. Нехай Сполучені Штати Америки подивляться, де, куди гроші йшли. Можливо, знайдуть ще якихось корупціонерів, можливо, знайдуть ще якісь крадівництва. Народ України має право про це знати. Щодо заморожених російських активів, так я вибачаюсь, а нам їх і так не дають. Тому якщо в цьому плані зазначено, що половина нам, половина Сполученим Штатам Америки, та раді Бога, якщо Штати можуть видрати в Європи ці заморожені активи і передати половину нам, <laughs> ну так і буде, бо ми видрати не можемо нічого. Нам Європа тільки кредити видає і нічого інше. Тому вибачте, але я не бачу причин для істерики, я не бачу причин для тотального заперечення. І головне, Володимир Олександрович сказав, що план ми будемо базуватись на європейському плані. Ви бачили той європейський план? То не план, то якийсь моральний кодекс строїтеля комунізму. То просто наміри. Наміри, які неможливо реалізувати. І, зокрема, в тому ж європейському плані стоїть, що Україну будемо брати до Європейського Союзу. Так беріть. Україну візьмемо до НАТО, але приписка, якщо всі країни будуть за. Тобто це ми вас до НАТО брати не будемо. Ну, ми напишемо, що ми будемо брати, коли всі будуть за. Ну, не всі за, далеко не всі за. Навіть ті країни, які симпатизують Україні. Я навіть не впевнений, що Польща проголосує за вступ України до НАТО. Тому давайте не будемо ці маніпуляції творити. І те, що зараз план якось там трішки переформульовується, я думаю, що це все тому, що Сполучені Штати Америки завчасно заклали деякі пункти для України, які викличуть бурхливу реакцію деяких наших чиновників. Всі приїдуть і за столом переговорів все це героїчно подолають, а потім виступлять в ефірах перед українськими глядачами і скажуть, ось ми подолали, ми Трампа переламали, ми там Трампу пояснили і так далі. Мене це трішечки хвилює, що наші чиновники настільки невиховані, ну, але вже знаєте, яких вибрали, таких і вибрали. Ви ж їх вибирали не з університетських студій, ви ж їх взяли де кого, хто був у кварталі, хто був в серіалах, хто був, вибачте, весільним фотографом. Хороша професія, але що ви хотіли від людей? Вони все життя стібали інших. Ви хотіли від них що? Чемності, вічливості, дипломатичного такту, етикету та вибачте. Тому маємо те, що маємо. Головне не сприймати це серйозно, і я дуже сподіваюся, що Дональд Трамп не буде сприймати серйозно те, як його полоскали ці дні в українських деяких засобах масової інформації. Тому підводимо підсумок. План буде, скоріш за все, підписаний. Далі буде певний мораторій на бойові дії, ну а далі будемо дивитися. Головне, щоб європейці, ці друзі, брати наші, свати, не влізли ще раз і не перепоплюжили все. Бо після підписання мирного договору я підозрюю, що в них буде рости вартість енергоносіїв. І ой, як їм це не хочеться. А тому вони, на мою точку зору, будуть робити, напевне, все для того, щоб впливати на уряд України, впливати на президента України з якимись, можливо, радикальними заявами або ще чого-небудь. І я сподіваюся, що наші чиновники будуть все ж таки на боці українського народу, якому конче потрібен мир, а не оця фігня, яку нам розповідали: ні зупинці війни, бо Росія зупиниться, потім накопичить і знову до нас прийде. От мені хочеться спитати у наших чиновників, хто вам це розповів? Макрон?
Хто? Мерц, Шольц, хто? Борис Джонсон, хто цю ахінею приніс? І тепер подивіться, що ми маємо. Ми маємо Російську Федерацію, яка під час війни якраз і реально посилилась, яка навчилась, яка модернізувалась, яка перебудувала свою економіку. Ви цього хотіли? Ви отримали зворотній ефект. Ви отримали сильнішу набагато Російську Федерацію, ніж вона була до війни. А Путін тепер сидить і на це все споглядає. А це все тому, що недолугі люди давали поради українській владі. А ми розраховували на цих людей. Ми думали, що вони з серйозними намірами. А вони так, поматросив і бросив. Тому, шановні чиновники України, орієнтуйтесь на власний народ. Народ мудрий, і народ вам підкаже, що робити. І проблем у вас не буде, бо народ підтримає, бо народ заспокоїться. Народ не буде дьоргатись там, народ пробачить навіть ваші крадівництва, бо всі розуміють, що крадете, так аж піджак завертається. І ні при Януковичі, ні при Порошенку, ні при Зеленському, ні при Ющенку, ні при кому з президентів України вгамувати крадівництво ніяк не вдається. Не знаю, як це побороти, ну я здогадуюсь, як це зробити, але то на все свій час. Тому народ все пробачить. Я радий, що чиновники України послідували, можливо, моїй пораді, можливо, їх примусили до того, щоб робити це. І сьогодні чиновники України таки говорять про мир. І зверніть увагу, як зникло питання корупції у вищих ешелонах влади. Бачите, я вас попереджував, будете говорити про мир, народ вам все пробачить. А будете говорити за війну, за мобілізацію, люди не пробачать нічого. Не розхитуйте суспільство, говоріть про мир, бо люди хочуть якраз саме зупинки бойових дій, а не того, що вам розповідають придворні соціологи, радники і так далі. Вони вам, вищому керівництву, говорять те, що ви хочете чути, бо тільки тоді вони будуть на своїх посадах. Ну, це вже як ви побудували систему. Якщо люди бояться вам сказати, як є насправді, а просто намагаються сказати те, як думаєте ви, то це проблема, тому що ви просто не знаєте український народ і можете думати, що люди, громадяни України думають не те, як ви собі це уявили. Тому я ще раз підтверджу свою пораду. Говоріть тільки про мир. Суспільство надзвичайно стурбоване, скажімо так. Бережіть себе, не забудьте поширити це відео, підписатися, стати спонсором каналу, якщо є на те бажання.